Пустеля реве. Асфальт плавиться під шинами, а метал палає від адреналіну. Ви лідер банди, що жене вперед крізь хаос вибухів, уламки і пилюки, де кожен поворот може стати останнім. Тачки ревуть, гелікоптери кружляють над трасою, і тільки один зможе дістатись фінішу або вижити серед металевого безумства. Тут не існує гальм, лише швидкість, вогонь і жага перемоги. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поглянемо на настільне втілення фільму «Смертельні перегони» з купою стрілянини, врізань машин одна в одну і, звісно, безлічі пасток на дорозі. І це в нас настільна гра «Дорога грому Вендета». Цей огляд виходить за підтримки магазину «Ігромаг», на сайті якого ви з легкістю можете придбати та передзамовити собі настілки на будь-який смак. Тут діє програма лояльності по знижкам, отримання бонусів за ваші коментарі, а також можливість запропонувати гру для локалізації. Крім цього, для вас також є приємний бонус у вигляді промокоду на п'ятнадцятивідсоткову знижку для ваших замовлень. Посилання в описі. Тож гра «Дорога грому Вендета» розрахована на компанію від двох до чотирьох гравців, і тут, узявши під свій контроль три різні авто та гелікоптер за допомогою кидків кубів та активації дій за випалими гранями, вам буде потрібно не тільки зуміти знищити одного із суперників, а ще й прийти першим до фінішу. Адже це в нас все ж таки в першу чергу перегони. Тож давайте дивитись на цю хардкорну гонку. Поїхали! Тож, як я вже казав на початку, кожен гравець отримує гелікоптер та три машини різних типів, кожна із яких має свій власний планшет активації, а також чотири кубики, за допомогою яких їй будуть виконуватися дії. На початку гри поле складається лише з трьох сегментів, але по ходу партії траса може збільшуватись. Поле складається із різних типів місцевостей, які мають особливі правила, як і жетони небезпек, які мають власні властивості. Тож на початку раунду всі гравці одночасно кидають свої чотири куби, а перший гравець ще й додатковий кубик дороги. А далі по черзі починають виконувати ходи. І у свій хід ви спершу повинні призначити один із кубиків для виконання дій. Кубики мають лише числа на гранях, і ви повинні виставити один із них на комірку неактивованої машини, щоб виконати нею переміщення. Проте перед самим переміщенням на бажання ви також можете активувати ефекти команди, виклавши підхожий кубик на відповідну комірку, а після активувати зазначену властивість. Тож після того, як ви виставили кубик на планшет машини, ви виконуєте переміщення. Ви можете використовувати значення не тільки свого кубика, але й додатково додати показник кубика дороги. Проте, якщо ви використали інерцію, ви переміститеся лише на одну комірку.
На початку ви розпочинаєте поза полем, а після за кожну одиницю кубика ви переміщуєтесь вперед на одну із двох суміжних клітинок, і ви повинні завжди перемістити машину рівно на вказану кількість комірок за кубиком. Проте переміщення на багнюку вартує вам відразу дві одиниці переміщення, а на непроїзні ділянки переміщуватися взагалі заборонено. Проте ви легко можете проїжджати гелікоптери, але не автомобілі. І якщо ви заходите на комірку з іншим авто, ви негайно зупиняєтесь і розміщуєте своє авто зверху, а після кидаєте кубик зіткнення та напрямку. Якщо одна із тачок більше за розміром, то володар цього авто може на бажання перекинути кубик зіткнення. А після активується ефект кубів, який диктує одній із тачок зверху чи знизу переміститися на сусідню клітинку у відповідному напрямку. До речі, якщо таким чином вас винесе за край дороги, ваша машина знищується і прибирається з гри. До речі, плитки небезпеки також переривають ваше переміщення, і ви відразу відкриваєте їх, застосовуючи ефект. І це може бути зміна типу покриття, дорога, багнюка чи навіть масляна пляма, яка при заїзді відразу зміщує вас на одну комірку у випалому напрямку. Крім цього, тут можна знайти міну, що відразу наносить вам одне пошкодження. А також тут можна зустріти уламок, що розміщується на трасі і виступає в ролі будь-якої іншої машини на полі, і будь-хто тепер може в неї врізатися, як в цілому її відразу відбувається із вами. Після переміщення, якщо ви маєте будь-яку тачку поперед себе в суміжних комірках, ви можете в неї вгатити. Для цього ви кидаєте кубик, на гранях якого зазначається, яким саме тачкам ви можете нанести пошкодження. І, наприклад, зараз перед вами є середня тачка розмір М, і вона отримує пошкодження. Кожного разу отримуючи пошкодження, власник тачки тягне жетон пошкодження та виконує його ефект. І це може бути занос, який вас зміщує на сусідню комірку, втрата керування та зліт, що змушують вас декілька разів переміститись у випалих направленнях, або шрапнель, яка може призвести до того, що інша тачка у випалому направленні отримає пошкодження. Після того, як ваша тачка отримує другий жетон пошкодження, вона стає несправною і ви повинні розвернути тачку у зворотньому напрямку та перевернути її панель приладів. Тепер ця тачка не може ні рухатись, ні гатити, правда, її пошкоджень більше вона не отримує. Але ви можете її відремонтувати за допомогою командних дій, кубик на які ви призначаєте до виставлення кубика для переміщення машини. Якщо ви використали шістку, то можете прибрати один із жетонів пошкодження з однієї із автівок. Дрифт дозволяє проїхатися по одній ділянці з іншою автівкою, а нітро збільшити дальність переміщення на результат куба. Або ви можете використати гелікоптер, виставивши кубик на комірку авіаудар. Цей гелікоптер також може вгатити після того, як його розмістили, що, звісно, призведе до неприємних наслідків для противників. Загалом таким чином ви і виконуєте свої дії. Коли чиясь машина дійде до кінця траси, викладається новий планшет, продовжуючи її. А перший прибирається, і усі фішки і жетони, що були на ньому, знищуються, крім гелікоптерів.
А ось закінчення партії розпочинається з моменту, коли один з гравців втратить всі свої три машини. Тоді при досягненні кінця останнього тайла дороги новий не викладається, а ваша машина заїжджає на фінішну лінію і тим самим приносить вам перемогу. До речі, несподівано у коробочці, крім самої гри, я також знайшов її доповнення до гри під назвою «Додаткове озброєння». Воно складається із п'яти типів карт, і я відразу не зрозумів, що це і як з ним грати. А потім, передивившись, знайшов по одній карті кожного типу, на яких і вказуються усі правила. Тож карти дорожньої обстановки мають унікальні правила, що розповсюджуються на певний тайл траси, і відповідно додаючи новий тайл, ви відкриваєте нову карту, викладаючи її біля нього. Щодо властивостей, то вони можуть обмежувати вас по напрямкам стрільби, наприклад, тільки перед собою, що ви не можете переміщуватися далі, потрапивши у багнюку, чи вступає в силу заборона на розміщення гелікоптерів. Також тут є колода команди, і на початку гри кожен гравець отримує одну додаткову карту з цієї колоди і, відповідно, одну додаткову можливу дію команди на раунд, як то додаткове переміщення, але у вказаному на кубі напрямку. Ви можете вибирати жетони пошкоджень для ворога чи подвійна атака за один хід. Карти розходів також даються кожному гравцю лише по одній, і це такі собі одноразові карти, які ви можете використати у зазначеній ситуації, як то ухилитися від пошкодження, нанести автоматичне пошкодження при атаці чи подивитися жетони небезпеки на полі. Щодо карт «Удосконалений удар», ті самі правила по одній карті на початку кожному гравцю. І так само на картах у нас зазначається момент, коли можна зіграти цю карту. Як то коли ваш гелікоптер промахнувся, ви можете перекинути кубок пострілу, або коли ваш гелікоптер залишає ділянку, ви розміщуєте жетон небезпеки на його місці. А ось останнім типом карт є завдання, і ці карти також одноразові, і на кожній з них зазначається певна умова, при виконанні якої ви можете зіграти карту і отримати вказану винагороду. Отже, гра «Дорога грому Вендета». По-перше, не можу не відмітити зовнішній вигляд гри та компоненти. Все дійсно виглядає дуже круто і тобі реально хочеться в це грати. В цілому, гра побудована таким чином, що ви повинні знищувати один одного. Тут неможливо залишитись пацифістом, адже, по-перше, у вас є окрема фаза ходу, під час якої ви можете виконати атаку, вгатити, так би мовити. А по-друге, у вас не вийде закінчити партію, поки ви не знищите повністю одного із гравців. Так і будете кататися вперед і вперед, докладаючи нові плитки. Але теоретично таким чином також можна перемогти, залишивши всі інші машини гравців на останній частині поля, що прибирається.
Ігролад тут доволі простий. Все зводиться до того, як краще реалізувати свої переміщення, щоб з одного боку підійти максимально близько до противника і атакувати його, а з іншого не підставити свій, я вибачаюсь, зад для атаки. І добре, що у грі додали можливість планування дій. Я маю на увазі, що на початку раунду ви кидаєте свої чотири кубики і вже знаєте, які у вас є результати. І тепер потрібно лише зуміти їх вірно використати для активації своїх авто. Але зробити це не так вже й просто, адже ситуація на полі міняється постійно, і через це планування перетворюється більше на тактичне реагування поточної ситуації. І до того ж, багато на що тут впливають її самі куби і їхнє кидання, що також додає випадковості. Тож загалом, якщо ви полюбляєте ігри із жорстким, прямим протистоянням, можливостями впливати на ситуацію на полі, міняючи все докорінно майже за один хід, ви можете миритися із рандомом на кубах, ну і звісно, хоч трішки ви полюбляєте перегони, то Дорога грому Вендета точно не залишить вас байдужими. І наразі це все про цю коробочку. Тож, якщо огляд вам сподобався, поставте вподобайку, поділіться цим відео зі своїми друзями та знайомими і, звісно, підпишіться на канал, хто цього ще не зробив. Дякую вам за увагу і особливо подяка всім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па!